Доброго дня, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Грамота. Ми сьогодні будемо з вами вивчати звуковий аналіз слів. Будемо знайомитися зі схемою. На минулих заняттях ви вже розглядали, як робити звуковий аналіз слова. Давайте трішки повторимо. Відгадайте загадочку. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги, в лісі обгризу лозу. Ви впізнали? Козу. Вірно, це коза. Отака гарна коза у мене є. От сьогодні ми з вами зараз зробимо звуковий аналіз слова коза. Повторили всі слово коза. Вірно, коза. А тепер давайте подивимося, який звук, послухаємо, буде перший у слові коза. Я буду наголошувати на цей звук, і ви будете пізнавати його. Я говорю вам коза, коза. Який я звук наголошую? Який перший звук? Коза, коза. Вірно, звук К. Звук К. Він у нас буде перший. Я в себе відмічаю звук перший таким маленьким кружечком. Ось. К. Далі. Який другий звук? Коза. Коза. Який я звук протягую? Коза. О, вірно. Другий звук в цьому слові звук О. О. Далі. Коза. Коза. Який третій? Коза. З. Звук З. І останній який звук? Коза. Коза. Який я звук тяну? Коза. А. І слідуючий звук А. Ми з вами всі звуки відгадали. Перший звук К, другий звук О, третій З і четвертий А. У слові коза чотири звуки. Коза. Все вірно. Я говорила вам, що для того, щоб по схемі нам зробити звуковий аналіз слів, нам потрібно фішки. Отакі фішки нам потрібно. Отака фішка.
Ось така двома рисочками фішка і кругленька отака фішка. Ми з вами вчили ж уже голосні та приголосні. Ми знаємо, що голосні звуки треба співати, не треба, можемо проспівати, прокричати. Дуже заспівно, мелодійно можемо їх прозвучати. Наприклад, О, А, У, Е, И. Це все голосні звуки. У нас ротик, коли ми говоримо ці звуки, відкритий. А, О, У, Е. У нас повітря повністю циркулює у нашому ротику. І ми можемо їх співати. А. Це все голосні звуки. І є приголосні звуки, які одним подихом ми подаємо. Наприклад, К, Т, С, Н, Ч. Серед приголосних звуків є тверді і м'які. Наприклад, лис, Л, Л, лис, ліс, Л. М'якенько кажемо Л, ліс. Дім, Д. У нас м'яка тут дім і дим, дим. Звук Д приголосний, але твердий. Голосні і приголосні позначаються фішками. От такою фішечкою у нас позначається голосний звук. А такими фішками позначаються приголосні звуки, твердий приголосний з однією рисочкою і м'який приголосний з двома рисочками. А зараз ми проведемо звуковий аналіз за схемами. І так, ми зараз за схемою викладемо слово Маша. Цю дівчинку звуть Маша. І так, слово Маша, який ми звук перший чуємо? Маша. Звук М. М. Це приголосний. Ми позначаємо рисочкою. Маша. Маша. Який ми звук далі чуємо? Ми чуємо А. Маша. Голосний, і ми позначаємо іншою фішечкою, кружечком. <clears throat> Далі. Маша. Маша. Третій звук Ш. Приголосний ми позначаємо рисочкою. Маша. Маша. В кінці протягуємо А, значить А голосний, він тягнеться. І, будь ласка, ставимо фішечку, кружечок. От у нас слово Маша, ми бачимо із чотирьох звуків: два голосних і два приголосних. Нам так легко порахувати, тому що звуки ми чуємо, а букви ми бачимо. Але букв ми ще не знаємо, і тому така схема нам дуже Приемлемо. І так, далі. Ось і знов наша коза. Ми говорили, що вона має чотири звуки. А тепер давайте її зробимо за схемою. Коза, коза, звук К, приголосна. Коза. О. Чуємо. Голосна. Коз, коза. З. Приголосна. І в кінці коза, коза. Голосна А. Отак, слово коза має два приголосних і два голосних. Далі давайте переглянемо таку картиночку. Це в нас що? Це в нас ліс. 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 Який перший звук ми чуємо? Ліс. Звук Л, але ми говоримо м'яко. Ліс. Л. Це приголосний, але він м'який приголосний. І ми його ставимо з двома рисочками. Ліс. Далі ліс. Ліс. Який ми звук чуємо? І. Голосний. Ліс. Далі ліс. Ліс. Далі звук С приголосний. Отак, у цьому випадку вже ми маємо три звуки, але з них два приголосний і голосний, і з приголосних звуків один м'який, а один твердий. А тепер давайте порівняємо. Візьмемо отакий малюнок. Це в нас хто? Це в нас лис. Лис. У слові ліс ми мали Л. Перший звук приголосний, але м'який. А в цьому випадку ми маємо лис твердий Л. І ми позначаємо однією рисочкою. Лис. И, лис. Приголосна і приголосна лис. С. Приголосна. У слові лис теж три звука, але ми маємо два твердих приголосних Л і С. Ви повинні знати, що дітки, які ще не можуть читати, не знають букви, ми не можемо говорити, що це звук Н чи Н, К, С. Ми говоримо одним подихом. Звук приголосний говориться одним подихом. С, Т, К, Ч. Для того, щоб тоді, як будемо вчити букви, підвести до голосної і зв'язати приголосну з голосною. Так що ми зараз будемо приголосний видихати одним подихом. От у нас дім.
Дім. Який перший звук? Дім. Д. Д. Д, але м'яко. Дім. Вона приголосна, але вона м'яка приголосна. Далі дім. Дім. І. І голосна чи приголосна? Звичайно, голосна, її ми співаємо прямо дім. Далі. Дім. Дім. Останній звук М. Він приголосний. У слові дім три звуки, один голосний, два приголосні. Але приголосні, так само, як і в слові ліс, є м'який приголосний і твердий приголосний. Ну, давайте ще один звуковий аналіз зробимо слово риба. Ось така у нас риба є. Сказали слово риба. Риба. Який перший звук? Риба. Р. Приголосний. Давайте поставимо. Ось фішка на звук Р. Слідуючий риба. Риба. Який після звука Р? Чуєте? Риба. Співаємо И. Це значить голосна. Далі риба. Риба. Третій звук приголосна Б. І четвертий звук риба. Голосна. Ось така. І слово риба має чотири звуки. Два голосних і два приголосних. А тепер вам таке домашнє завдання. Я хочу, щоб ви виклали такими фішками слово оса і прислали мені на Viber домашнє завдання. А так, гарного всім дня, до побачення!